Ну от реально, самий сильний мотор з фурах, який придумало людство, самий-самий-самий. Отакий, покажи зблизька. Це чотириста двадцятий Реновський, француз на них говорили, звичайна топлівна. Е, і якщо ще оця коробка бе вісімнадцять, все, вічна машина, нема таких. От вони їдуть, тут вже більше трьох мільйонів пробігу, і машина їде далі, везе по су-.
Цей мотор ще ніхто, я його не робив. І той чоловік теж не робив.
Ну. Е, каже, в, в кращі часи сорок дві тони на хвості і під горку, блядь, двісті, да?
Поїхала. А ні, трошки менше. <laughs> Без того
Яку запропонувати машину, альтернатива? Ну, бачиш, що вже устаріла вона, поїздила трошки. Зараз нема таких вічних.
Трошки так.
Два, один дріт на стартер, да?
І все, і вона завелася, і собі може з'їхати з дороги, чи. Ну, то, що треба світла. То...
Капець. Машина века, отак, але їде на Африку, в останню путь.
Так.
Що там буде їздити?
Ну, я то так виїхав, думаю, проїдуся вже, попрощаюся.
Ого.
Та.
Дав їй на педалі, да, на, на останок, і скільки йде?
Ну, так. Ну, така їхав сто, цей, сто, сто тридцять п'ять більше не їде. До, ну, там спідометр до сто сорок. Але вже цей, на Тахо сто двадцять п'ять, то воно червоним все світило, а там де сто тридцять п'ять.
Прогрів, коротше, африканця майже з холони до, до Єгипту, поки допливе.
Ну,
<laughs> Отака правда. Ну такі були машини.